Відкриття дитячого садочку на Пасічній затримується. Усе через значне здорожчання будівельних матеріалів. Про це повідомили в управлінні капітального будівництва. Наразі на об'єкті вже завершене облаштування так званої коробки будівлі. Залишилися роботи по встановленню дахової котельні та упорядження всередині приміщення. Втім, роботи призупинені, адже ціни на потрібну групу товарів стрибнули аж у чотири рази.
Для прикладу, коли котельня по проектній документації коштувала чотириста тисяч, зараз на, на, на сьогоднішній день вона мільйон сто, мільйон двісті. Ну, вже як пішли оті ціни. На даний час переглядається ніби документація і буде далі вирішуватися, ну, питання для того, щоб цей об'єкт завершити.
Коли саме роботи будуть продовжені, наразі невідомо. Посадовці кажуть, що все залежить від новообраної влади. За словами головної освітянки міста Наталії Микули, майбутній дитсадок у Пасічній матиме назву «Вишиванка». Розрахований він буде на десять груп, а це майже дві сотні дітей. В електронній черзі по цьому мікрорайону нині перебувають понад вісімдесят дошкільнят. Відтак «Вишиванка» має повністю зняти проблему очікування для цих дітей. До речі, коли дитсадок таки відкриється, пріоритет у ньому буде надаватися тим дітям, які чекають вже тривалий час.
Хто з бажаючих, які очікували три роки, перереєструється в новостворений садочок, а тоді буде відкрита електронна реєстрація вже для усіх бажаючих цього мікрорайону. Ну, чесно кажучи, це би мало бути так справедливо, тому що ми би мали надати право, але це буде за бажанням батьків.
Зі слів посадовців, на поступлення у дитсадки чекають діти практично в кожному мікрорайоні. Найбільше дошкільнят ясельного віку. Нині тривають роботи зі створення таких закладів у приміських селах.
Криплині, Вовчинцях та Крихівцях.
Відтак, коли вони запрацюють, Д Н З у мікрорайонах будуть значно розвантажені. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.